Завдяки Джамалі Україна готується приймати Євробачення. Але тріумфальна перемога на пісенному конкурсі далася співачці не з першого разу. Пропоную пригадати, які знаки долі та перешкоди передували омріяній перемозі. Та скільки разів Джамала марно штурмувала національні відбори конкурсу. дві тисячі дев'ятий рік. Юрмала. Нова хвиля.
Конкурсантка, которая сейчас выйдет на эту сцену, представляет Украину. Ее зовут Джамала, ей двадцать пять лет.
За іронією долі, тоді виступ Джамали оголошував Сергій Лазарєв, її майбутній головний конкурент на Євробаченні дві тисячі шістнадцять. Найвищі бали від журі і перемогу в Юрмалі здобуто.
Николай Басков аплодирует стоя! Игорь Николаев аплодирует стоя!
Одразу після першого місця на новій хвилі Джамала оголосила про бажання представляти Україну на Євробаченні, але в останню мить передумала і не пішла на національний відбір.
Сейчас не время. Вот не сейчас. Боже мой, я еще так настолько молода, и еще настолько у меня будет много евровидений, что я думаю, что Украина еще будет гордиться мной.
Після гучної появи у шоу-бізнесі в молодої епатажної співачки безліч перспектив. Але замість творчого підйому – скандальне розставання з продюсеркою Оленою Коляденко. Що трапилося? Чому ви розійшлися остаточно? В тебе новий менеджмент, в тебе новий продюсер.
Просто разошлись вкусы, вот резко, понимаешь ты? Вот мы смотрели в одну сторону, и тут резко мы просто вот на одну и ту же вещь стали смотреть по-разному.
До європейського тріумфу Джамала прийшла з іншою командою, але продюсерці, яка першою відкрила її талант, є чим пишатися.
Мы э, не общаемся достаточно долгий период времени, но я действительно открыла бутылочку вина, чтобы выпить за <laughs> ее успех. Это правда.
Не з першої спроби проліг шлях Джамали на Євробачення. У дві тисячі десятому за крок до перемоги в національному відборі її обходить інша конкурсантка. Ти була впевнена, що ти переможеш. І для тебе було великою несподіванкою, коли перемогла Міка Ньютон.
Знаешь, я очень верю в судьбу. Вот есть такое слово «мактуб», это даже по Корану. Вот если тебе суждено, значит, все тебе улыбается. С этим Евровидением изначально что-то бо- было не то.
Но есть так, как есть, Джамала была третья, к сожалению. Хотя мне очень нравится творчество этой певицы.
Після хіта «Смайл» довго чекала співачка приводу для посмішки. Анексія Криму стала її особистою трагедією.
От этого страшно больно. Я боюсь за свой народ, за, за то, что опять сейчас его начнут э, угнетать, э, обвинять во, в чем-то, э, как это было сделано в сорок четвёртом году и под этой эгидой э, дружно выселить.
Про особистий біль на весь світ. Із другої спроби Джамала таки стає представницею України на Євробаченні. Її авторська пісня дев'ятнадцять сорок чотири спричиняє інформаційне торнадо в світових ЗМІ та політичний скандал в Росії.
Когда начали говорить по поводу То, что у нее песня антироссийская, да? Я говорю, какой бред какой, да? Но она же не поет «депортация». Она рассказывает свою историю.
Але це
Это история ее семьи. Во-вторых, кто может судить, что она должна петь, кто? Педики, сидящие в Госдуме? Кто может судить, что артист поет?
в Державній думі в Росії бачать зовсім інше.
Ну, ты ж...
Ти ж знаєш це.
Ну, ну а что же, ну пусть выпьет новопассит.
У розпал скандалу навколо пісні Джамали в Росії в її прихильники записався одіозний Отар Кушанашвілі. У Києві він з легким серцем критикує пісню російського учасника.
Джамала сильнее там всех. Блестяще поет, блестяще. Блестяще владеет материалом, блестяще владеет собой. Если бы Лазарев не слушал э, вашу сестру Киркорову, может быть, он тоже спел бы. Очень, очень слабая, очень киркоровская песня.
Але мінлива думка шоумена. Після оголошення результатів Євробачення в ефірі каналу «Росія двадцять чотири» Кушанашвілі відстоював вже іншу позицію.
Она блестяще спела, но Серега Лазарев лучше. Он на голову выше всех остальных. И он выйдет на сцену и покажет Джамале, что она хорошая, но он лучше.
Страшна сила пропагандистської машини. Так само суперечив сам собі і Сергій Лазарєв. Два роки тому, після анексії Криму, він чітко висловив свою позицію в ефірі «Світського життя».
Вот эта всеобщая радость, опять же, ну, большинства, а, там вот, что Крым вернулся к нам. Я вот, я вот этой вот эйфории не разделяю. Ну, то есть для меня, для меня лично, я не знаю, может, у меня после этого полетят э, помидоры со стороны там своих российских э, фанатов, но для меня, ну, я привык так, что я, я приезжаю там вот в Ялту, для меня это Украина.
Після таких заяв довелося співаку виправдовуватися у російських ЗМІ. Ніби біле – це чорне.
Из моего часового рассуждения э, на тему сложности российско-украинских отношений, достаточно лояльного обсуждения, нарезали пятиминутное антироссийское интервью.
Потом соврал про вас, что вы это смонтировали в, в, не в угоду ему, а против него. Серега, выбери одну позицию. Либо ты за наших друзей, либо ты нет.
Сказав інший правдоруб. Європа зробила вибір. Україна святкує перемогу і готується вдруге приймати євроконкурс. одинадцять років тому ми це вже проходили. Тоді на Євробаченні в Києві гуляла вся Європа. Співаки, глядачі та критики високо оцінили рівень проведення конкурсу. Архів світського життя за дві тисячі п'ятий рік.
Как вам организация?
Великолепно, я в восторге. Было столько разговоров в Москве особенно о том, как Евровидение в Киеве. И все так ждали, чтобы оно... И я очень рад, что вопреки всем самым гнусным прогнозам вы можете себя поздравить с тем, что вы провели и проводите очень достойный конкурс, на котором приятно находиться.